Сенсаційне рішення футболіста збірної України змінити громадянство. Андрій Лунін покидає Реал Мадрид. Динамо Київ оголосило про два трансфери і анонсувало ще три. Яких трьох українських футболістів порекомендував Мілану Андрій Шевченко. А також хто з гравців синьо-жовтих може приєднатися до Михайла Мудрика в Челсі, та який тренер з У П Л може очолити європейський топ-клуб. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. Коротко про європейські трансферні новини. Баварія на днях оголосить про трансфер лідера захисту Байера Джонатана Та. Контракт з німцем уже погоджено, а приєднається він до мюнхенців у статусі вільного агенту. Манчестер Юнайтед офіційно оголосив про прощання одразу з шістьма виконавцями, найбільш відомими серед яких є, звичайно, французький дует Рафаеля Варана та Антоні Марсіаля, котрі взагалі не вразили в цьому сезоні Еріка тен Хага. А в Лаціо через трансфер футболіста і взагалі звільнився тренер. Даїчі Камада підписав в минулому році контракт з орлами за схемою один плюс три. Після цього вдалого сезону японець попросив у клуба два з половиною мільйони євро, щоб він дав свою згоду на продовження контракту. Такий шантаж не сподобався президенту клубу, і той вказав футболісту на двері. Камада одразу ж підписав угоду з Крістал Пелес. Але далі сталося ще гірше. Такий підхід керівництва до своїх лідерів не сподобався Ігору Тудору, який лише взимку очолив Лаціо, але показав там просто неймовірні результати, набравши у другій частині сезону очок менше, ніж лише чемпіонський Інтер. Тому ось так Лаціо за тиждень безкоштовно втратив одночасно і тренера, і одну із своїх головних зірок. Кевін Де Брюйне анонсував завершення європейської частини своєї кар'єри. Наступний сезон повинен стати останнім для бельгійця на топ-рівні. У мене залишився рік контракту з Манчестер Сіті, тому потрібно думати про своє майбутнє. Моєму старшому сину вісім років, а він не бачив нічого крім Англії. В моєму віці потрібно розглядати всі варіанти. Коли йдеться про Саудівську Аравію, ми говоримо про просто неймовірні гроші наприкінці кар'єри. За два сезони я можу заробити там фантастичну суму. Я граю в футбол п'ятнадцять років, але досі, мабуть, стільки не заробив. До того ж, моїй дружині подобається екзотичний клімат та природа. Ми часто обговорюємо цю тему. Закінчив інтерв'ю Кевін. Влітку Де Брюйне виповниться тридцять три роки, і багато хто вважає його одним із найкращих центральних півзахисників в історії А П Л. Цікаво, що через рік спливає контракт Пепа Гвардіоли, який також не раз натякав вже на те, що, можливо, він спробує щось нове.
Екс-тренер Шахтаря Пауло Фонсека близький до того, щоб очолити топ-клуб. Португалець та Ліль офіційно оголосили про припинення співпраці. Французи хоч і хотіли її продовжити, але, як пишуть одразу декілька інсайдерів, Фонсека отримав пропозицію від Мілану. І звичайно, що такий шанс спеціаліст втрачати не захотів. Цікаво, що на цьому тижні Андрій Шевченко давав інтерв'ю італійській пресі, яка у нього запитала, а кого він би запропонував з українських футболістів італійському Мілану. Президент УАФ виділив три прізвища – Циганков, Мудрик та Довбик, зробивши акцент саме на Артему, адже Мілан нещодавно попрощався з Жиру. Ну що, якщо ще декілька тижнів тому здавалося, що історія Луніна та Реала – це надовго, то зараз ледве не кожного дня в Іспанії виходять новини, які це спростовують. Так одні пишуть, що у Андрія погіршились відносини з іншими кіперами Реала. The Athletic інформує, що українець відмовився ставити підпис під останнім наданим контрактом з Реалом. Діаріо Спорт говорить, що Атлетіко активно працює з агентом футболіста, а Defense Central розкрив подробиці пропозиції Реала від Ньюкаслу, яка склала, між іншим, тридцять мільйонів євро. Ну і тут або це топ-робота Жоржа Мендеша, котрий таким чином вибиває для свого клієнта гарантії ігрового часу від Реала, або Лунін дійсно близький до нового трансферу, як ніколи раніше. Але скоріш за все це два в одному. Від себе додам, що я знаю точно, що й самому Андрію і його дружині дуже комфортне життя саме в Іспанії. Тому варіант з Атлетіко Мадрид дійсно міг би стати з огляду на це просто максимально ідеальним. Але Облаку наразі тридцять один рік, а Куртуа, якщо що, тридцять два. І травми частіше якраз б'ють саме по бельгійцю. Тому я не зовсім розумію, коли ЗМІ пишуть, що Лунін повинен буде замінити словенця, котрий може невдовзі завершити кар'єру. Челсі готовий скласти конкуренцію Атлетіко в боротьбі за Артема Довбика. Для синіх не є проблемою викласти сорок мільйонів євро за українця, а саме така сума прописана в його контракті у вигляді відступних. Артем є більш дешевою альтернативою Віктору Осімхену, за яким вже досить давно полюють лондонці. Новоспечений тренер Челсі Енцо Мареска вже повідомив керівництву, що цього літа їм точно потрібен новий форвард. А ну, іспанська ей сі оприлюднила список клубів, які контактували з Жироною по Віктору Циганкову. Найбільш предметні розмови по українцю були з Арсеналом, Міланом, Тоттенгемом та Баварією. Барселона також запитувала про півзахисника, але робила це більш вкупі з іншими виконавцями і ще при Хаві. Що має на меті Флік, поки невідомо. Варіант із Тоттенгемом також виглядає сумнівним через те, що клуба не буде у Лізі чемпіонів, тому залишаються лише Мілан, Баварія та Арсенал. Клаусула Циганкова складає тридцять мільйонів євро. Цікавий факт про Циганкова й Довбика. Український дует став лідером Ла Ліги за коефіцієнтом очікуваних асистів одне на одного. Зірки Жирони обійшли таких майстрів, як Рафіня та Левандовський, Морено та Серлот, Родріго та Вінісіус і багато ще хто інший.
Ну, а який ваш прогноз на сьогоднішній матч України та Польщі? Давайте спробуємо перевірити нашу інтуїцію в коментарях під цим відео. Особисто я ставлю на результативну нічию один один. А що думаєте ви? Сам поєдинок відбудеться вже сьогодні о двадцять першій сорок п'ять. Захисник збірної України та Страсбура Едуард Соболь не вразив Генк. Українця повертають у Францію після піврічної оренди. Хоча сам футболіст бажав залишитися й надалі в Бельгії, де він встиг провести тринадцять матчів. В Страсбурзі на нього навряд чи щось чекає, адже тренер там залишається все той же, що виділив Едуарду в першій частині сезону лише двадцять дві хвилини. Тому, скоріш за все, Соболь знову буде шукати для себе новий колектив. Колишній півзахисник Луганської «Зорі» та збірної України Дмитро Іванісеня отримав російський паспорт. Про це написали ЗМІ країни-агресора. Півзахисник є уроженцем Кривого Рогу і вихованцем донецького «Шахтаря». На його рахунку достатньо викликів збірну України, але на поле він з'явився лише одного разу ще за часів Андрія Шевченка. Зараз йому тридцять років, і він грає за Крилля Совєтова. «Динамо» Київ оголосило про підписання Олександра Піхальонка, а також офіційно презентувало півзахисника молодіжної збірної України Максима Брагару. В свою чергу Дніпро один повинно отримати в зворотньому напрямку Беніто та Супрягу, що, як на мене, виглядає досить цікаво, наче обидва клуби повинні бути задоволені подібними трансферами. А ще підтвердження інформації про те, що білосині дійсно ведуть перемовини з Вітіньо щодо його повернення в Україну. Подробиці поки не розголошуються, адже там все впирається в небажання сім'ї. Але в будь-якому випадку початок літнього трансферного вікна «Динамо» мені видається цікавим. На Дніпро один знову наклали санкції у вигляді трансферного бану. І знову через заборгованість по зарплатні. Взимку все було через Йовічевича, зараз вже через футболістів, яким не виплачують кошти останні чотири місяці. Після того, як в Дніпро надійдуть виплати за їх виконавців, яких вони зараз продають Поліссю та іншим клубам, бан буде знято. Ну а поки саме Полісся презентувало чергового нетипового новачка, яким став двадцятиоднорічний центральний захисник із другої ліги Бразилії. На рахунку Жоао Вілле в цьому сезоні дванадцять ігор. Трансфермаркт його оцінює в сто п'ятдесят тисяч євро. Ну я нагадаю, що в наступному сезоні Поліссю грати у лізі конференції. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.